Many voices are quick to tell you what can't be done.
Багато голосів швидкі на те, щоб сказати вам, що неможливо зробити.
But Jesus has something to say about what is possible for you, even in the face of impossible odds.
Але Ісус хоче сказати вам дещо про те, що для вас є можливим.
God can do the impossible.
Навіть коли ви зустрічаєтесь з безвихідними ситуаціями, Бог може зробити неможливе.
Jeremy Pearsons, grandson of Kenneth Copeland, founder of Pearsons Ministries International and pastor of Legacy Church in Colorado, has answered the call of God to take the word preached by generations before and make it available to generations that follow.
Джеремі Пірсонс, онук Кеннета Коупленда, засновник служіння Пірсонс Ministries International і пастор церкви «Спадок» в Колорадо, відповів на Божий поклик взяти Слово Боже, яке проповідувалось попереднім поколінням, і зробити його досяжним для наступних поколінь.
It can be done. Find out from the Bible what it takes to move your situation out of the impossible and into the realm of it can be done.
Це можна зробити. Дізнайтесь з Біблії, що потрібно для того, щоб перевести вашу ситуацію із сфери неможливого до сфери «це можна зробити».
All things are possible by faith in the resurrection. Something limiting can be done.
Все можливо. Щось може здаватись вам лякаючим, але Бог знає, як вивести вас на правильну дорогу, повну доброти та лагідності.
But God has a way of getting us on the right path that is full of gentleness and kindness. He has a plan for you, and the awesome things that God has told you and will tell you can be done.
Бог має для вас план, і ті приголомшливі речі, які Бог сказав вам і ще скаже, їх можна виконати.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас, я Кенет Коупленд. А це мій онук Джеремі. Він виконав чудову роботу, чи не так?
Дякую.
Кажу тобі, я дуже благословений твоїм результатом, юначе.
Я ціную це, дякую.
Слава Богу!
Слава Богу.
Він один з тих людей, яких я коли-небудь особисто знав. Такою ж людиною був Кеннет Хейген, який ніколи не хотів робити нічого іншого, окрім проповідувати. Джеремі тоді було три роки. У мене є фотографія маленького Джеремі у тому костюмі. В той час я носив жилетку і мав кишеньковий годинник.
Так, елегантно.
Можливо, я знову почну це робити, не знаю. І Джеремі сказав: купіть мені костюм і кишеньковий годинник, і я буду проповідувати.
Кишеньку для годинника.
Скільки тобі було років? Три?
Так, чотири, три чи чотири роки.
Я вважаю, він став доволі хорошим проповідником, чи не так?
Хвала Богу.
І я хочу пояснити, чому я закінчую передачу вигуком «Іха». Це Техас, шановні. Просто ми тут так говоримо. Амінь. Послання до євреїв, четвертий розділ. Вчора я зробив висновок, що ця книга є Богом. І Дух Божий спонукав мене довести це. Отже, послання до євреїв, четвертий розділ, одинадцятий вірш. Тож пильнуймо, щоб увійти до цього спокою, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Бо Слово Боже живе та дієве, і гостріше від будь-якого меча двосічного. Там не говориться, що воно є двосічним мечем. Воно гостріше від будь-якого двосічного меча. Воно проходить до розділення душі та духа, суглобів та мозку, і судить думки та наміри серця. І нема створіння, що сховалося б від нього.
Отже, Слово Боже – це Ісус. Слово Боже – це Він. Мудрість Божа – це Він. Амінь. Слава Богу. Тому я хотів затвердити це і бути впевненим, що я не просто кажу щось, не підкріплюючи це Словом Божим.
Його слово – це його мудрість.
Так.
І нема мудрості без нього.
І це Його воля.
Так. Протягом тижня ми говорили про мудрість Божу, особливо у тому, де ми можемо знайти мудрість Божу. І кілька днів тому ми почали з першого розділу приповістей. Там говориться про те, де саме мудрість голосно кличе, де мудрість підвищує свій голос. Уже одне це допомагає мені, коли я розумію, що мудрість кличе до мене. Що це означає? Це означає, що Бог хоче, щоб ви її мали. Він робить все, що тільки може зробити, щоб донести її до вас, щоб донести до вас мудрість. Вона ніде не ховається. Вона там, на вулицях, на площах, на перехрестях кличе, підвищує свій голос.
Слава Богу.
І я вірю, що ми живемо у дуже важливий і вирішальний час у плані Божому. Зараз початок року, і це час, коли приймаються рішення. Багато людей підходять до початку року саме так. І я думаю, що це добре. Я думаю, люди інколи вважають, що відбувається щось магічне або містичне, коли ви перегортаєте сторінку календаря на наступний рік.
Some sort of magical or mystical thing that happens when you flip the calendar page from one year to another.
Ні, такого нема. У перегортанні цієї сторінки нема нічого надприродного.
There's not. <laughs> There's nothing, there's nothing miraculous about turning that page unless, unless you let that go to work in your heart and you see it that way.
Якщо тільки ви не дозволите цьому почати працювати у своєму серці і не будете бачити це таким чином. Господь зробив це для нас, коли ми з дві тисячі двадцятого року переходили у дві тисячі двадцять перший.
The, uh, the, the Lord did this for us coming out of twenty twenty into twenty twenty-one.
І у нашій церкві і служінні Він використав це у якості прикладу.
And he used, in our church and ministry, he used that as an example.
І Він сказав, як закінчується цей рік і починається наступний, так закінчуються дні недугів і хвороб, і починаються дні життя з надлишком.
He said, just as that year is ending and this one is beginning, he said, so are ending the days of sickness and disease and beginning the days of life more abundantly.
І використовуючи цей час, в який ми зараз
Так.
And using that, this time of year that we're in, the end of one thing and the beginning of another.
живемо, кінець одного і початок чогось іншого, у Євангелії від Матвія, коли Ісус справді запросив вас, мене і кожного, Він сказав: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас».
In the book of Matthew, when Jesus talked and, and really made that invitation to you and to me and to everybody, he said, come to me, all who labor and are heavy laden, and I'll give you rest.
І кількома віршами вище говориться: «В той час».
Now, the verses leading up to that, it said, at that time, Jesus said these things.
Ісус сказав ці речі. Мені подобається, як це звучить в іншому перекладі місця Писання, бо там говориться «тієї епохальної та стратегічної миті».
The Wink translation of that scripture, I really like it because it says, at that epochal and strategic moment. Epochal. I didn't know what that word meant.
Епохальної. Я не знав, що означає це слово, мені довелося подивитись його значення.
I had to look it up. E P O C H A L, epochal.
Епохальне.
Epochal, I
Я думаю, що інакше можна сказати епічне. Дослівно це означає кінець однієї ери і початок іншої. Це те, що відбувалось, коли Ісус говорив ці слова. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Я закінчую одну еру, і я починаю іншу».
Вам потрібно прислухатися до Господа в цих речах. Багато років тому, за Божим скеруванням,
Years and years ago, by divine direction, we bought that house in Steamboat Springs.
ми купили той дім в Стімбоут Спрінгс.
Mm-hmm. And then over the years,
І у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ми його продали.
uh, we sold it in nineteen ninety-nine. And then there was a personal financial miracle happened in this ministry.
Потім у нашому служінні сталося особисте фінансове диво. І у дві тисячі восьмому році
And, um, then it came back up for sale in two thousand eight.
цей дім знову був виставлений на продаж.
Only this time, the man that bought it just pushed this bulldozed that first
Але цього разу чоловік, який купив його, зруйнував бульдозером той перший дім і збудував більший.
and built this larger one. Well, we went up there and looked at it in two thousand, and, and it wasn't quite finished.
Ми поїхали подивитися на нього, а будівництво ще не було повністю завершене.
And, and we, we just finished, uh, building the, our home on, on ministry property.
Ми саме закінчили будівництво нашого дому на території служіння.
Of course, Gloria designed it.
І, звісно, його спроектувала Глорія.
She, she'd been working on that house for thirty years, designing and so forth.
Вона працювала над цим домом тридцять років, проєктуючи і плануючи його.
And we lived, we'd done well, comfortable and built the house.
Раніше ми теж жили в непоганих помешканнях, але згодом ми збудували той дім, в якому ми зараз живемо.
Anyway, we went back up there in two thousand eight,
Отже, ми повернулись туди у дві тисячі восьмому році, і це був вже великий дім.
and it had was larger and so forth.
Ми справді насолоджувалися ним.
But then, really,
І я вже знав в своєму серці, ще у дві тисячному році,
I knew it already in my heart in two thousand,
і це те, що було в моєму серці.
and, uh, I had it in my heart,
Це те, що сказав Господь.
and that's what the Lord said.
Він сказав, це кінець епохи.
He said, this is the end of an era. It's time to sell that.
Прийшов час продати цю ділянку.
I drove up in front of it there, Jeremy, right where the garage is here and the front door is here, this row of windows, hallway that goes from the living room to the kitchen.
Тож я під'їхав до нього, Джеремі, з боку гаража, з боку вхідних дверей, там, де ряд вікон і коридор з вітальні на кухню.
And I put my hands on the side of the house.
І я поклав руки на той дім і подякував йому. Я сказав, протягом всіх цих років ти був благословенням для нашої сім'ї.
And I thanked the house. I said, you have been a blessing to this family over all these years.
І я кажу тобі, доме, Я благословляю тебе.
And I and I
Але це кінець епохи.
but this is the end of an era.
Це кінець епохи.
The kids are all grown, and they're out doing what they are led to do, and so forth and so on.
Діти вже виросли, і вони роблять те, що Бог спонукає їх робити. І так далі. Мені вже не потрібен дім, щоб привозити їх кататися на лижах.
And uh, I don't have to own a place to take them up there skiing. You understand that, don't you?
Ви розумієте мене?
Okay.
Гаразд. І я сказав, буде сімейна пара, які підійдуть до цього дому і скажуть, це він, ми беремо його.
I said, there will be a man that will walk up to this house and say, this is it, we'll take it. That's exactly.
Саме так і сталося.
Так. Добре звертати увагу на ці речі.
Yes, it is.
Так.
Because you can just hang on and hang on and hang on and then never go up there, but still pay taxes on it.
Бо ви можете просто триматися, триматися і триматися за цей дім, так ніколи до нього і не приїжджаючи, але продовжуючи платити за нього податки.
Taxes up there are high.
І податки там доволі високі.
And just 'cause the Lord blessed you with pay it.
Податок на нерухомість. І лише тому, що Господь благословив вас достатньою сумою грошей, щоб платити податок.
Bad management.
Це погане скерування.
It's good to identify
Добре розпізнавати, коли одне закінчується, а інше починається.
That's it.
Так.
And that's what Jesus was saying.
І це те, що казав Ісус.
І ти мав знати, що прийшов час для тебе стати пастором.
You had to know that it was time to be the pastor.
Yeah.
Так.
Саме тоді.
Not one minute before.
Але ти мав знати це і не відступати назад, думаючи.
But you had to know that and not hang back and not do it thinking,
Ну, можливо,
Так.
well,
я хочу бути пастором просто тому, що мій тато хороший пастор.
maybe I'm one of the pastor just because my dad is a good pastor.
Ні, я не хочу це.
I don't want to be that.
Подивіться на всі ці проблеми, з якими він зустрічається.
Look at the trouble he's had. And just bang around and bang around and until you get in trouble.
І просто продовжувати їздити, подорожувати, проповідувати, доки не потрапиш в проблеми.
Так. Так.
How did you
Саме зараз прийшов час розповісти про це.
Гаразд.
tell it?
А наступного тижня ми можемо поговорити про це докладніше.
And, and we can talk about it more about how you came to that final conclusion that you're called to the pastorate and now it's time.
Про те, як ти прийшов до цього кінцевого висновку, що ти покликаний бути пастором, і зараз прийшов час увійти в це служіння.
I always thought it would have been a much more pronounced moment, and there might have been horns blowing or something to go like, oh, I know it, I realize it.
Я завжди думав, що це буде набагато більш окресленою миттю. Можливо, почується звук труби чи ще щось. І тоді ви: «О, я знаю це, я усвідомлюю це». Але я розумів більше.
But, I, you know, I know better than that.
Я бачив, як коли щось приходило в наше життя, і це те, про що ми вже говорили цього тижня, ви входите до цього крок за кроком.
I've, I've watched it, and anything else that's ever come into in our lives, we talked about this week, you take steps into it. And um, like Gigi said, when I asked her that question, how do we get from where we are to where we're called to be?
Як сказала бабуся, коли я запитав її, як ми приходимо звідси туди, де ми покликані бути.
Just keep walking.
Ви просто продовжуєте йти.
And what we have realized along this way is uh, that everything we did in the years leading up to this was preparing us for this.
І на цій дорозі ми усвідомили, що все, що ми робили в попередні роки, ми готували себе для цього.
Так.
And I finally got to the place as a young man in my teens and twenties when people say, Jeremy, what's your, what's your ten-year plan?
Коли я був підлітком, і потім, коли мені вже було більше двадцяти років, люди запитували: Джеремі, який твій план на наступні десять років?
What's your, what's your twenty-year plan?
Який твій план на наступні двадцять років?
I didn't know how to answer it, and it frustrated me.
Я не знав, що відповісти, і це засмучувало мене.
But I finally got to the place where I said, I want to be doing in ten years whatever it is I'm doing right now, just ten years bigger.
Але потім я нарешті прийшов до того, щоб відповідати: в наступні десять чи скільки б там не було років, я хочу робити те, що я роблю зараз, але тільки на десять років більше.
In other words, what I was saying was, if there's, if, if there's nothing ten years from now that looks like what I'm doing right now, then what I'm doing right now is I'm wasting time somewhere.
Іншими словами, я кажу про те, що коли через десять років ніщо не буде нагадувати про те, що я роблю зараз, тоді те, що я роблю зараз, є просто даремною витратою часу.
I hope that's making sense to you.
Сподіваюсь, ви бачите у цьому якусь логіку.
All I'm trying to say is that there was, there was such a preparation time and such a foundation laying time.
Тобто я намагаюсь сказати, що було багато часу підготовки і багато часу для закладення фундаменту.
And what I was looking for uh, before we stepped into pastoring was I was like, Lord, I, I just wanna, I just wanna burn with it, you know?
І те, чого я шукав до того, як ми стали пасторами, бо я казав: Господь, я просто хочу горіти цим, розумієш?
I just wanna be so passionate about it.
Я хочу робити це пристрасно, поки нарешті Господь не допоміг мені це зрозуміти.
Until finally he helped me see. He's like, Jeremy, you gotta grow into that.
Він сказав: Джеремі, ти маєш вирости в це.
Even that you grow into.
Навіть у цьому ви зростаєте.
But Sarah and I would said for years, knowing that this was on the inside of us.
Ми з дружиною багато років знали, що це було всередині нас, особливо в ній.
Her particularly, her life was just, it, it was in the church, and she grew up in the church, and she, their whole lives as a family revolved around the church.
Все її життя пройшло у церкві. Вона виросла у церкві, все життя її сім'ї оберталось навколо церкви, і вона з ранніх років служила у церкві, вела прославлення у недільній школі, все їхнє життя було збудоване навколо церкви.
And as a young girl, she was serving in the church and leading worship in the Sunday classes, and, and their whole lives were built around it.
І ми разом з нею більше десяти років їздили і проповідували, і мені це подобалось.
And, and she and I spent ten years or more traveling together.
І наші діти їздили з нами по всьому світі.
We loved it. We took our kids all over the world.
Але весь той час, поки ми це робили, ми знали, що всередині нас була церква, і ми продовжували шукати цього.
But the whole time we were doing that, we knew this church was on the inside of us. And we kept looking, Lord, is it here?
Це дорогоцінно.
Господь, це тут?
Lord, is it there?
Це
We
Господь, це там?
дорогоцінно.
look, and I'll be honest with you, there were tears shed over it.
І я буду з вами відвертий. З цього приводу було пролито багато сліз.
We would sit on the couch in the living room, going, Lord, where is it?
Ми сиділи на дивані у вітальні і запитували: Господь, де це? Коли це?
When is it?
І, здавалось, це зайняло багато часу.
Uh, and it seemed like a long time.
Але, оглядаючись зараз назад, ми розуміємо, як швидко все працювало.
But when we look back on it now, we realize how quickly things were moving. To the point where um, uh, we were actually at dinner with, uh, at, at a large dinner with several ministers.
Причому так швидко, що ми якось були на великій вечері з деякими служителями. Ми були у церкві «Життя віри» у Бренсоні,
We, we were up at uh, Faith Life Church in Branson, Keith and Phyllis Moore's
у церкві Кейта і Філіс Мур,
Так.
church, which is where Sarah was going to church when I met her.
яку відвідувала Сара, коли я з нею познайомився.
And I remember thinking, man, if this girl has got half of the things she's heard over these last several years, she's a solid.
І пам'ятаю, як я подумав, якщо у цій дівчині є хоча б половина того, що вона чула тут за останні кілька років, у неї твердий фундамент, вона приголомшлива.
She's awesome. And I was right.
І я був правий. І ми були у тій церкві на конференції, і Господь сказав Сарі того вечора, коли ми зібрались до церкви.
And so uh, we were up there at the church at a conference, and the Lord spoke to Sarah that night, getting ready for church.
Вона сказала, що Господь сказав їй: тебе посадять поруч з місіс Мур.
She said, the Lord said to her, they're gonna sit you by Miss Moore.
Прислухайся до того, що вона скаже. І того вечора ми прийшли після служіння на вечерю, де було близько ста двадцяти служителів, і таблички з нашими іменами стояли поруч з братом Кейтом і місіс Філіс.
Listen to what she says. And sure enough, we walked into dinner that night after the service was over. There were probably a hundred twenty ministers in there, and they had put our names right there by Brother Keith and Miss Phyllis.
Хвала Богу.
And Sarah sat right next to Miss Phyllis.
І Сара сіла поруч з місіс Філіс. Ми розмовляли протягом всього того вечора, і це було чудово.
And we talked through the evening, and it was great, it was fine.
Це було чудово.
But Miss Phyllis finally looked at her and said, Sarah, Jeremy, she looked at both of us.
І нарешті міс Філіс подивилась на Сару і сказала: Саро, Джеремі.
She said, you guys find out where you're supposed to go.
Вона подивилась на нас обох і сказала: дізнайтесь, куди вам потрібно їхати, вже час робити це.
It's time.
Це важливий ключ в отриманні мудрості Божої.
This is a big key in receiving the wisdom of God. Listening to your elders.
Слухати старших.
Так.
Я знаю, що це звучить примітивно, але є причина, з якої ми говоримо це нашим дітям.
I know that sounds so elementary, but there's a reason we say it to our young ones. Listen to your elders.
Слухайте старших. Чому ми це говоримо?
Why would we say that? Because they know
Бо вони дещо знають.
Так. Так.
Бо вони дещо знають.
They know things. And that verse we quote so much out of First John beloved, I pray above all things that you prosper and be in health, even as your soul prospers.
І ось другий вірш третього Іоанна, який ми часто цитуємо. «Улюблений, молюсь, щоб ти був здоровим і процвітав усьому, як процвітає душа твоя».
The verse before that has become so precious to me.
І попередній вірш став для мене дуже дорогоцінним.
It just simply says this, the elder.
Там просто говориться «старший або старішина».
It was John the elder
То був Іоанн, старішина,
Так.
writing to Gaius.
який писав до Гая.
Іван був єдиний з апостолів, хто помер природною смертю. Апостол любові.
Любові, так. І все, що він тут сказав, навіть ці слова «молюсь, щоб ти був здоровим і процвітав, як процвітає душа твоя», це говорить старішина, старший. І старший каже, послухай,
It's an elder saying,
процвітання – це щось більше, ніж просто гроші.
Так.
Процвітає твоя душа. І я дуже вдячний за наших старішин, батьків, дідусів і бабусь, брата Кейта і місіс Філіс, які довгий час були для нас пасторами. Для нас це була вирішальна мить, коли вона сказала «вже час».
it's time.
Є кілька людей у моєму житті.
I've got a
Це не дуже велика група, але це ті люди, голосу яких я довіряю.
that I trust their voice.
Цей чоловік один з них.
Хвала Богу. Дякую тобі.
That if he were to say
Якби він мені сказав це добре, я міг би бути у цьому впевнений.
and if he were to say to me, slow down, boy, you're moving too quick, this isn't right.
Якби ж він сказав мені, Джеремі, скинь швидкість. Ти рухаєшся занадто швидко, це неправильно.
As, as much as I want it to be right or think it's right, I have a voice in my life that I trust.
То як би мені не хотілося, щоб це було правильно, в моєму житті є голос, якому я довіряю. Це важлива частина отримання мудрості Божої і ходження в ній.
This is a big part of receiving and walking in the wisdom of God.
Це важлива частина виправлення.
It's a big part of correction.
І є багато людей, які думають, звичайно, я не проти, коли мене виправляють, але я отримую це виправлення від Бога.
And there are a lot of people that think, well, yeah, you know, I'm good with being corrected, but I get it from God.
Ви самі себе збиваєте з
You get yourself.
Так.
пантелику.
Because you do get it from God, but how does he give it?
Бо ви справді отримуєте виправлення від Бога, але як Він вам його доносить?
It starts here with his word.
Воно починається з Його слова.
He corrects by his word, by his spirit, by his people.
Він виправляє з допомогою свого слова, свого духа і своїх людей.
Judgment is coming.
Приходить суд.
And judgment is an action of seed and harvest.
І суд – це сіяння та жнива в дії.
Now, and all, judgment is not always bad.
Суд – це не завжди погано.
The scripture says at the time of receiving communion, and you should, you should take communion a lot, but at that moment, and see yourself in that dark room, see yourself right there, and see in your man mind,
Писання говорить, що коли ми приймаємо причастя, і вам слід часто приймати причастя. Але тієї миті бачте себе в тій таємній кімнаті, бачте себе прямо там, уявляйте це в природному розумі.
judge yourself, and you'll not be judged.
Судіть себе, і ви не будете засуджені зі світом. Не будете засуджені зі світом.
Not be condemned.
І щовечора я молюся перед сном і кажу: я люблю Господа Бога мого всім своїм серцем, всією душею своєю, всім розумінням своїм та всією силою своєю.
And I, I pray this every night before I go to sleep. I love the Lord my God with all my heart, all my soul, all my mind, and all my strength. I love my neighbor as myself.
І я люблю мого ближнього як самого себе.
And I just right now, I can see the thirteenth chapter of John, the thirty-fourth verse.
І просто прямо зараз я бачу тринадцятий розділ Євангелія від Івана, тридцять четвертий вірш.
And I give you a new commandment, that you love one another as I have loved you.
Заповідь нову даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного.
And all men will know that you're my disciples by the way you love one another. So I have to judge myself on love.
Бо з того дізнаються всі, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою.
All the time.
Тому мені постійно потрібно судити себе в питанні любові.
All every day, day in, day out, all the time.
Постійно, щодня, з дня у день.
Are you going to be condemning or are you going to be loving?
Ви будете засуджувати, чи ви будете любити.
І Джеремі, знаєш, все, що потрібно зробити, щоб навести на себе ще більше переслідувань, це купити два літаки. Підніметься все Колорадо.
Так.
Так, все Колорадо підніметься.
Говорячи словами Глорії Коупленд, ви подолаєте це.
Ви подолаєте це. Вона каже, що коли ви живете доволі довго, ви починаєте заслуговувати на повагу. Якщо ви просто залишаєтесь в вірі, в любові і продовжуєте ходити перед Богом, зупиняєтесь і пізнаєте, що Він Бог.
Так. Так.
Амінь. І ходите в любові.
І те, що він зараз сказав, він сказав з позиції старішини. І це означає, що коли ви з'єднані з цим служінням, якщо Господь з'єднав вас з ним, ті з вас, хто дивиться цю передачу, якщо ви є партнерами з цим служінням, то це той голос, який Господь помістив у ваше життя.
And one that you can put trust in.
І це той голос, якому ви можете довіряти.
And we've been talking all week about why people miss their turn.
І цього тижня ми говорили про те, чому люди пропускають свій поворот.
Так.
Про що ми говорили?
What are we talking about? Moving too quick, bad directions.
Ви рухаєтесь занадто швидко, погані показники напрямку.
Let me give you one more before we wrap this up.
Перш ніж ми закінчимо, дозвольте мені сказати вам дещо.
People miss their turn because they think they know a better way.
Люди пропускають свій поворот, бо вони думають, що вони знають кращу дорогу.
О, так. Так.
And this is where these voices come into our lives.
І саме тут на сцену виходять голоси тих людей, які Господь помістив у наше життя.
The voices of the ones the Lord has put in our lives.
Є ті, кого Він поставив до нас і до кого Він поставив нас.
There are those he has assigned to us and assigned us to them.
У світі є багато справді хорошого вчення і хороших проповідей.
You know, there is a lot of really good teaching and a lot of really good preaching out there in the world.
Я не ганяюсь за всім цим.
I'm not out there looking for all of it.
Я знаю кількох людей,
I know <clears throat> the few that the Lord has told me,
з приводу яких Господь мені сказав:
Так.
get what they've got.
Так.
отримай те, що отримали вони.
You, you, you put a lot of pressure on yourself if you think you got to hear from everybody.
Ви піддаєте себе сильному тиску, якщо думаєте, що вам слід чути від кожного.
You don't have to hear from everybody.
Вам не потрібно чути від кожного.
Who's the Lord put you under?
Де Господь вас помістив?
Who's the Lord assigned to you
Кого Господь поставив біля вас?
Так.
with a word for you?
Зі словом для вас.
And then when they
Так.
І потім, коли вони говорять вам це слово, яке ми щойно чули, судити себе згідно любові, слухаючи це, не думайте.
give you that word, just heard, judging yourself according to love. Don't hear that and think, probably fine.
Може, це і добре, але я спробую іншу дорогу.
I'm gonna try this other. You ever tried a shortcut?
Ви коли-небудь намагались зрізати відстань?
Got you somewhere that took you an hour and a half longer?
Зрештою, ця дорога займала у вас на півтори години довше.
People miss their turn thinking they know a better way.
Люди пропускають свій поворот, думаючи, що вони знають кращу дорогу.
Це справді істина.
We, um, I didn't want to go to O R U.
Я не хотів їхати до університету Орала Робертса.
I didn't think of it. It wasn't O R U. I didn't want to go back to
І проблема була не конкретно в цьому університеті. Я не хотів знову вчитися.
And like died because of it.
І через це я мало не помер.
But I laid in the floor talking in tongues just as fast as I could.
Я лежав на підлозі, молячись іншими мовами, так швидко, як тільки міг.
I was supposed to register the next day.
Я мав зареєструватися в університеті наступного дня.
And I thought, well, if I hush here, maybe he'll say something.
І я подумав, якщо я зараз замовкну, можливо, він мені щось скаже. І Господь сказав, нарешті, я і слова не міг вставити, підведись.
He said, it's about time I ain't been able to get a word in edgewise. Get up on your feet.
Hey, I'm an old soldier, man.
Я служив в армії, і я підхопився.
I jumped up fifth brace and did everything but salute.
Я став у стійку струнко. Я зробив все, що хіба тільки не віддав честь.
He said, I sent you here and I'll keep you here. Your ministry starts now.
І Господь сказав: я привів тебе сюди, і я подбаю про тебе тут.
They can't make a minister out of you. I've already made a minister out of you. All they can do is train you.
Зараз починається твоє служіння. Вони не можуть зробити з тебе служителя, бо я вже зробив з тебе служителя.
So I said, okay, all right.
Все, що вони можуть зробити, це навчити тебе. І я відповів: гаразд.
I'll stay the whole twelve years.
Я навчатимусь всі дванадцять років.
I'll go all the way through graduate school.
Я навчатимусь магістратурі. І я справді хотів і був щасливий це зробити.
And was willing and happy to do it.
Я навіть попросив мого орендодавця, який був юристом, зареєструвати в Оклахомі Євангельську асоціацію Кеннета Коупленда, бо я планував там залишатися дванадцять років.
I even had my, my landlord, who was a lawyer, I had him make out Kenneth Copeland Evangelistic Association in Oklahoma, because I was gonna stay there twelve years. Well, at the end of that first semester,
На завершенні того першого семестру Бог вже промовив до мене про народи.
he had already talked to me about nations. He had already talked to me about all of those things.
Він вже сказав мені про всі ці речі. І, будучи пілотом Орала Робертса, я навчився тому, як використовувати в служінні літак.
I learned how to use an airplane in the ministry by flying for Oral Roberts.
І коли я молився, я просто поклонявся Богу, ми ще там жили.
And in prayer and just worshiping God, we still lived there. He said, I am ready for you now.
І Господь сказав: тепер я готовий тебе задіювати. Але якби я тримався за ту початкову ідею,
For me to have hung on with that original idea, but it gotten me right back in the same stupid place as before.
це би повернуло мене до того нерозумного місця, де я був раніше. Тому я просто сказав: я виконаю все, що ти скажеш мені.
I, I just said, whatever you say,
Бо тепер моя воля
because now my will is your will, because your will is my will.
– це твоя воля. Бо твоя воля – це моя воля.
Your will.
В мене більше не було страху перед майбутнім.
I had no more fear of the future,
Так.
Більше не було жодного страху щодо фінансів, завдяки тому, що я навчився в старійшин
no more fear financially, because of what I'd learned from two elders, Oral Roberts and Kenneth.
Орала Робертса і Кеннета Хейгена. Вони говорили в моє життя і любили мене.
They spoke into my life, and both nourished and mentored and Gloria.
І вони навчали нас з Глорією.
Дякую тобі, Господь.
І там, на семінарі,
And we had some experiences with our little children
у нас з нашими маленькими дітьми
at a seminar.
виникли кілька ситуацій.
And of course, Kelly just slapped him real good.
Келлі дала сильного ляпаса.
John, yeah, John
Брата Хейгіна.
Так, Джон.
just slapped him.
Джон дав йому ляпаса.
Yeah, just slapped
Так,
Дав ляпаса Кеннету
him.
просто дав йому ляпаса.
Хейгіну.
I'm just standing there.
І я стояв там, а Келлі підходить і каже: мій молодший брат жує соплі.
And Kelly walked up and said, my little brother eats books.
Боже мій, моя маленька донька, вона цього не казала.
My little girl didn't say that.
Але ні, вона сказала це. І якось ввечері ми сіли в літак, вже було пізно.
We got in the airplane one night, late. Of course, first thing I did is get Brother Robert's clothes off first and handed it to him.
Звісно, передусім я допоміг брату Робертсу зняти верхній одяг і повісити його на вішаки.
He was standing there and it was cold. She walked up in front of him and said, do you love Jesus?
Він стояв там, було холодно.
He said, yes, I do.
Келлі підійшла, стала перед ним і запитала: «Ти любиш Ісуса?»
She said, if you love Jesus, you'd share your toys.
Він відповів: «Так, люблю».
He said, well, okay.
Вона сказала: якщо ти любиш Ісуса, ти поділишся своїми іграшками.
She said, if you'd loan your airplane to my, my dad, we could fly home and see my nanny.
Він відповів: поділюся. Вона сказала: якщо ти даси моєму татові на прокат свій літак, то ми могли полетіти додому і відвідати мою бабусю.
He still, until the day he went to heaven, thought Kelly was.
І до того дня, як він пішов на небо, він вважав, що Келлі просто дивовижна. А наш час сьогодні знову вичерпано.
And we're out of time again tonight. Come on, give the Lord praise, glory to God.
Віддайте Господу хвалу. Слава Богу! Ми з Джеремі повернемось за хвилину.
Jeremy and I will be back in just a moment.
Кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» – це день пожертвувань. І нашим місцем писання є послання до Галатів шість шість сім. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Відповідайте на цю істину, яку ви почули, сіячи у це слово. Дізнайтесь, де і що вам слід робити. Дякуємо вам, партнери. Кеннет і Глорія Коупленд люблять своїх партнерів. Вони моляться за вас щодня. Дякую вам за те, що ви допомагаєте місії Кеннета Коупленда нести це послання віри по всьому світі через передачі, журнал, сайт, дзвінки з молитовними проханнями, імейли, друковані матеріали, конференції, соціальні мережі.
The broadcast, the magazine, website, prayer calls, emails, cards, events, social posts. There's a lot that's going on here.
Тут багато всього відбувається.
And because of you, the gospel has been heard and seen by generations of families.
Завдяки вам Євангелія була почута і побачена кількома поколіннями людей.
I can imagine every household having a glorious story of how the Word of God and faith in Jesus changed their lives forever.
Я можу уявити, як у кожної сім'ї є славна історія, як Слово Боже і віра в Ісуса назавжди змінили їхнє життя.
Brother Copeland said the calling of this ministry is to preach and teach faith.
Брат Коупленд сказав, покликання цього служіння – проповідувати і навчати вірі. Вони з Глорією вже більше п'ятдесяти років вірно це роблять.
He and Gloria have been faithful to do that for over fifty years. As you give, you're sowing into a ministry that specializes in using their faith.
Даючи своє пожертвування, ви сієте у служіння, яке спеціалізується на використанні своєї віри.
Father, I pray for our partners and friends and those that are giving today, and thank you.
Отець, я молюсь за наших партнерів і друзів, за тих, хто жертвують сьогодні, і дякую тобі за те, що коли вони дають, дасться і їм.
Thank you that as they give, it shall be given back to them, good measure, pressed down, shaken together, shall men give unto their bosom.
Мірою доброю, утрушеною, натоптано відсиплють їм у лоно їхнє.
And I thank you that, that according to your riches and glory, every need is fully supplied in Jesus' name.
Я дякую тобі за те, що по твоєму багатству у славі кожна потреба повною мірою сповнена в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now, if you missed any of the broadcasts, watch it free on K C M dot org.
Якщо ви пропустили якусь передачу, ви можете подивитись її на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
You are really, really going to enjoy that.
Вам справді це сподобається.
It will be a blessing.
Це буде благословенням. Ми вдячні вам.
We are thankful to you.
Ми вдячні всім вам, хто допомагає місії Кеннета Коупленда.
We're thankful to all of you who help Kenneth Copeland Ministries. And I must say, I've been here since nineteen seventy-six, and I have never seen such faith momentum as I'm seeing right now at Kenneth Copeland Ministries.
І маю сказати, я знаходжусь тут з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, і я ніколи не бачив такого поштовху віри, який я бачу зараз в місії Кеннета Коупленда. Ми не відходимо назад, ми не відступаємо.
We're not drawing back. We're not pulling back. We are moving forward with a mandate to preach the uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom, all the way down the middle, on every available voice.
Ми рухаємось вперед з дорученням проповідувати безкомпромісне слово віри по всьому світі, від краю до краю, всіма досяжними засобами.
What an exciting time it is for the preaching of the gospel.
Який це захоплюючий час для проповіді Євангелії!
Дякуємо вам, партнери, дякуємо вам. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти був на цій передачі «Переможний голос віруючого». До зустрічі наступного тижня. А ми, Кенет Коупленд і Джеремі Пірсонс, знову нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
Ми любимо вас.
І скажіть це голосно: Ісус є Господь.
Ісус є Господь. Алелуя!
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.